До Чернівців завітала делегація з австрійського міста Вольфсберг. Ще в 1999 році між нашими містами-побратимами була підписана угода про співпрацю. Та в цьому році її термін збіг. Сьогодні сторони заключили новий безстроковий партнерський договір. Його підписав секретар Чернівецької міської ради Віталій Михайлішин та заступник міського голови міста Вольфсберг Петер Церніх. Ця угода передбачає співпрацю міст в сферах екології, освіти, охорони здоров'я, культури, спорту, обмін досвідом між підприємствами для стабілізації економіки.
На сьогоднішній день вже є в нас запрошення візита в Вольфсберг для того, щоб ознайомитися з крупною компанією, яку на сьогоднішній день представляє приватного бізнесу, представляє представник Австрії. Це сміттєсортувальний завод. І ще пару підприємств, які, я думаю, що ми плануємо до кінця травня, червня відвідати.
Обидві сторони зацікавлені в тому, щоб підписана угода давала реальні плоди співпраці, а не тільки засвідчувала дружні стосунки. Перший досвід, яким вже поділилися австрійці – електронне самоврядування, яке успішно діє в їхньому місті.
Unser Leiter der EDV-Abteilung, der hier sozusagen Know-how weitergibt, war vor 14 Tagen zum Beispiel hier in Czernowitz und hat in diesem Bereich sozusagen
2 тижні тому тут в Чернівцях перебував представник міської ради Вольфсберга, начальник відділу IT-технологій та комунікацій, який займався переговорами щодо запровадження у Чернівцях системи електронного врядування. І вже є деякі напрацювання в плані фінансових інвестицій.
ja, Investitionen gemacht, wenn man das so formuliert. Also
Віталій Михайлішин запропонував представникам міста побратима в одному з скверів Чернівців облаштувати частинку Вольфсберга, і щоб в них так само з'явився шматочок нашого міста. Йшлося також про обмін студентами та поглиблення співпраці в діловій сфері. Австрійці пообіцяли під час наступних візитів залучати до складу делегації представників бізнесу. Таїсія Грос, Олександр Губін, news Чернівці.